Вітаю всіх юних телеглядачів біля екранів. Це програма «Дитячий світ» про ваших талановитих однолітків та цікавих людей нашої області. І сьогодні ми побуваємо на особливому конкурсі, який об'єднав разом творчих школярів з усього Черкаського краю. Як все відбувалося, дивіться далі. Кілька тисяч юних талановитих школярів з різних куточків нашої області зібралися у Черкасах, аби вшанувати пам'ять українського митця Тараса Шевченка на обласному конкурсі «Із кобзарем у серці». Всі вони хвилюються перед виступом, адже прагнуть зачепити тонкі струни душі глядача.
Подарувати глядачам радість, подарувати емоції, натхнення і показати, яким сенсом життя, який був одяг, які були думки у людей тогочасної України.
Моя ти доле, ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сироти став. Ти взяла мене.
Незважаючи на юний вік, учасники конкурсу знають вже багато про постать Тараса Шевченка, читають його вірші, серед яких є й улюблені.
Він великий поет, і він написав для нас багато віршів. Я ціную його, що він нам залишив це.
А який твій, можливо, найулюбленіший твір є?
Да.
А який?
«Зацвіла в долині червона калина».
На даний час те, що відбувається в Україні, я гадаю, що твори Тараса Шевченка, вони якби піднімають дух народу.
Є якийсь улюблений твій твір?
Да, мій улюблений твір – це поема «Гайдамаки».
Ви уривок будете з «Гайдамаки»
Да, ми будемо ставити уривок з «Гайдамаки» Іван Гонта. В той час, коли Гонта закликав козаків іти за Залізняка проти москалів.
Конкурс із Кобзарем у серці відбувався у кілька етапів. Спочатку учасники писали літературні твори, робили фотографії, малюнки, презентації, які привезли із собою на конкурс. Також було і представлення музейних експонатів, присвячених 200-річчю з дня народження Тараса Шевченка в шкільних музеях Черкаської області. І останнім фінальним етапом став конкурс театралізованих літературних композицій, який відбувся у Черкаському обласному центрі туризму, краєзнавства і екскурсій. Організатори кажуть, дуже задоволені своїми школярами, які приїхали показати театралізовані постановки.
Сказати задоволена — це буде надто мало, щоб висловити те захоплення тими дітьми, які прийняли участь у цьому конкурсі, тому що якщо порахувати загальну кількість дітей, то це буде десь близько 1000 учасників з усієї області, які приймали участь у всіх етапах конкурсу.
Юні учасники конкурсу кажуть, вживатися в роль було нескладно, адже вони робили це із задоволенням. Також школярі розмірковують над постаттю Тараса Шевченка і великим значенням його творів сьогодні.
Особисто для мене Тарас Шевченко, якщо от відкинути все, що нас вчать в школі, то це насамперед він був європейцем. В молодому своєму віці він і вмів гарно вдягатися, і вмів дуже гарно вишукано розмовляти, і гарно творив. Тобто він був гарним представником нашої нації, який залишається найдосі авторитетом.
Ну, для мене він земляк, який побував на Україні, який написав тут свої вірші, присвятив їх Україні.
А є в тебе якісь улюблені вірші Тараса?
Так, мені 13-й минало.
А чому саме цей вірш?
Ну, тому що він, ну, якось мені просто мені 13 і він мені дуже сподобався.
Засяє веселка, повні сил і живої ж снаги. Ми вшановуємо пам'ять Шевченка. Кобзарем його ми звемо, так від роду і до роду, кожний вірш свій і поему він присвячував народу.
Ось так творчість великого письменника може надихнути юних і талановитих школярів нашої області на цікаві театралізовані постановки. І якщо ви маєте бажання взяти участь у чомусь подібному, не соромтеся заявити про це, і ви, я впевнена, знайдете багато однодумців серед однолітків. А зараз ми переходимо до нашої наступної рубрики «Територія таланту» з братами Мандриковими. З ким же сьогодні познайомлять мої юні співведучі? Дивимось!
Андрій, давай. Уже все? Всім привіт! Це знову рубрика «Територія таланту» та її ведучі брати Мандрикові. І сьогодні у нас незвичайний випуск. У нас в програмі особливі гості. Знайомтесь, це брати Дорошенко з вокального шоу «Голос країни».
Двоє. Дует? Дует? Дует?
Привіт! Ви як ми, тільки дорослі. Як ваше життя, як справи?
Ти вже відповідаєш на запитання.
А я вже маю відповідати на запитання.
Так, Юрій.
Та все, все класно, на вулиці весна, квіти, любов. Кульно, класно це для молоді, а для дорослих це, ну, дуже добре. Ми задоволені, що немає війни, що ми живемо в мирний час, що у нас є можливість виступати, пробиватися на вищий рівень.
Що почалось ваше захоплення вокалом?
Ну що ж, захоплення музикою, саме вокалом, почалось ще в школі. У нас був прекрасний вчитель музики, і з величезним драйвом, з величезним настроєм, тим більше клас був весь співочий. Ми всі співали, співали, розвивалися, і таким чином нам двом ще більш сподобалось, і ми пішли, пішли далі, далі, далі.
Так, потихеньку долучилися до музики. Також були танці, українські танці. Ми виступали, танцювали гопака і все, що там могли <laughs> вивчити на уроках музики і танців. Але серйозна музика почалася вже в училищі культури.
Чи очікували ви такий успіх на вокальному шоу?
Ми приклали максимальних зусиль, щоб це все відбулося. І, звісно, коли от щабль за щаблем піднімались саме в цьому вокальному проєкті, то відчуття того, що ми якби достойні, ми зможемо, воно було присутнє. Так?
Яка у вас була стратегія на «Голос країни»? До кого, можливо, ви хотіли потрапити, якби вас не обрав ваш тренер?
Як такової стратегії в нас не було, щоб попасти до одного конкретного тренера. Але ми націлювалися на сучасних і досвідчених. Всі досвідчені тренера, але більше нам до вподоби були Лазарєв і Гвердцителі. Хоча Ані Лорак теж близька за духом, ну, більше її вибирають дівчатка чомусь, аніж хлопці. <laughs> Це, мабуть, нелогічно.
Тому що в неї є великий досвід саме жіночого вокалу, діапазону і так далі, можливості, мелізми, якими вона хоче поділитися з дівчатами.
Як ви готуєтеся до вокальних батлів?
Ми розучуємо цікаві пісні, ми репетируємо,
Проводимо репетиції.
проводимо репетиції емоційні, як необхідно подавати той чи інший матеріал, як його необхідно переживати, щоб глядач повірив в те, що ми йому пропонуємо.
Тобто ставимо акцент на акторську гру, щоб глядач сприймав не вухами, а серцем. От тоді якби пісня досягає своєї цілі.
Як ви мотивуєте себе, коли щось не виходить?
Мотивація буває різна. Буває ступор, буває таке, що сидиш і вчиш, ну, якщо не виходить якась там партія, щось не лізе в голову, ти його довбеш просто годинами. Тобто сів зранку, потім виглядаєш в вікно, а там вже вечір. Ти, ух ти, кльово, це тобі мотивація. Ну, ще одна мотивація є, ми бігаємо в спортзал. Просто кидаєш все, якщо воно не йде, ти його залишаєш, біжиш в спортзал, робиш встряску своєму організму, приходиш, відпочиваєш, і потім як все як по масличку.
От ви, брати, близнюки, ніби однакові ззовні, але ж зовсім різні за характером. Ми це точно знаємо по собі. А от в чому ваша різниця?
Жартуємо, як відрізняти? Так, дійсно, ми ззовні схожі, не сказав би, що однакові, дуже схожі. І намагаємося робити все, щоб дуже не відрізнятися. Той же ж фітнес forever.
Але це більш присвячено виступам на сцені. А всередині кожен формується по своїх інтересах.
Так.
Толя займається мотоспортом, я займаюся там різними водними видами спорту. Кому що ближче, тобто немає за мету займатися вдвох і обов'язково однією справою.
Чи плануєте в майбутньому спільно будувати кар'єру?
В планах не було такого, тому що ми не знали, де ми будемо, чи то ми будемо порізно. Але нас із малих років готували до того, щоб ми одне одного підтримували, були поруч в складну хвилину і в радісні хвилини також.
Що ви побажали нашим телеглядачам, які мріють виступати на сцені, але бояться зробити перший крок?
Ну що ж, порада всім телеглядачам, всім, хто хоче займатися вокалом, співати. Це будьте самими собою. Розкутими, будьте позитивними. Людям це дуже подобається. Це буде подобатися і вам, як виконавцю, і всім, хто буде вас слухати і бачити.
Так, кайфуйте, беріть від життя все найкраще, і люди до вас потягнуться.
Дякуємо, що завітали до нас в гості. Бажаємо вам успіхів в вашій кар'єрі.
Дякую.
А це була рубрика «Територія таланту». До нових зустрічей!
Як відомо, справжній талант – це на 99% власна кропітка робота. Але якщо ви знайдете справу собі до душі, ця робота не буде для вас виснажливою. Це стосується як навчання, так і улюбленого хобі, яке врешті може стати справою всього вашого життя. Отож будьте наполегливими, і про ваш талант дізнаються всі. А це була програма «Дитячий світ». До наступних зустрічей!